Як закінчиться війна в Україні? Прогноз командира зі спецпідрозділу ГУР вразив суспільство. Ба більше, президент України Володимир Зеленський називає ймовірну дату завершення війни вже наступного 2025 року. А колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний запевняє, що вийти з затяжної війни з Росією практично неможливо. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Війна в Україні не закінчиться цього листопада. Відбуватимуться саміти, але водночас бойові дії з обох боків. Війна закінчиться угодами, однак у росіян є більше козирів, аніж в українців. Таку думку висловив командир саперної служби спецпідрозділу ГУР «Кракен» Євген Шкірков «Вікінг».
Ми всі розуміємо, що війна закінчиться якимись угодами. Давайте будемо реалістами. Росія дуже велика, і якщо просто пройтись якимось переможним маршем, то потрібно буде чухати до Китаю, а то й до Японії, в ту сторону.
Він також звернув увагу на відсутність якихось крутих передумов, що Росія розвалюватиметься зсередини. Боєць Кракен гадає, що Україна дивитиметься в бік перемовин.
Але питання в тому, з чим ми сядемо за стіл. У русаків є карти козирні, а в нас одна крута карта – Курська область. Як буде далі, це далеко не буде залежати від військових.
Командир саперної служби також назвав перебільшенням думки про те, що Крим легше звільнити від ворога, ніж Донецьку область. Він сказав, що для деокупації півострова, як і Донеччини, в Україні мають бути великі сили. А ще Шкірков нагадав, що в росіян у Криму є Чорноморський флот, досі є підводні човни та кораблі. Ба більше, командир батальйону К-2, Герой України Кирило Верес вважає, що Україна поки не має потенціалу вийти на кордони 91-го року.
Я не бачу зараз потенціалу і можливості вийти на кордони 1991 року. Скажу простіше, якщо у нас нині є потенціал вийти на кордони 1991 року, то чому ми хоча б за Бахмут на сьогодні не вийшли? Ми буквально вчора Вугледар залишили. Тобто завтра вийдемо на кордон 1991 року, а сьогодні залишаємо Вугледар? Не згоден. Або я чогось не знаю. Може, нам хтось з фонду Притули зірку смерті купив? Не купив. Повернись живим купив? Не купив.
Комбат зазначив, що зараз навпаки думає, щоб не втратити свою лінію окопів.
Бо там люди. От про що я зараз думаю. Я зараз думаю, на яких частотах літають російські дрони, щоб краще мій РЕБ працював, де знайти кращий РЕБ. Я зараз думаю, до кого піти після цього інтерв'ю, хто допоміг би нашому підрозділу. Я думаю, як забрати двохсотих, яких не змогли забрати. Я взагалі не думаю, як на кордони 1991 року вийти. Я думаю, як не втратити ті позиції, що в мене є. Ми йшли на кордон 1991 року в 2022-му, 23-му, 24-му. Вже через 3 місяці 2025-й, а ми продовжуємо йти, тільки у зворотньому напрямку. Треба стати, а потім говорити, що йдемо вперед.
Це коли людина, яка йде на милицях, каже, що завтра побіжить марафон.
Верес наголосив, що піхота на фронті виснажена. До прикладу, його підрозділу потрібен відпочинок хоча б на 2-3 місяці, бо без цього батальйон скоро закінчиться. Водночас Верес зауважив, що за фактом Україна безпосередньо в боях втратила не так багато територій, адже найбільше втрати були в перші дні війни.
Росія така величезна країна, а за 3 роки війни забрала об'єктивно небагато. Хотіли ж забрати все. Те, що ми програли через когось, як лохи, в перші 3 години, не рахується. В боях у нас забрали дуже мало, тобто ми в 5 разів менші, маємо забрати за 3 місяці у них все. Але наголошую, треба битися.
Нагадаю, що Україна та світ почули новий план перемоги Зеленського. 16 жовтня президент України представив його у Верховній Раді. Він складається з 5 пунктів і 3 таємних додатків. Перший пункт – геополітичний, другий, третій – військові, четвертий – економічний, п'ятий – безпековий. Зазначається, що перші 4 пункти треба реалізувати під час війни, а п'ятий – післявоєнний. За словами Зеленського, якщо план підтримують, ми можемо завершити війну не пізніше наступного 2025 року.
План перемоги – це шлях посилення України. Це саме таке посилення України, яке потрібно, щоб не тільки захистити позиції наші, українські, але й щоб прокласти міст, міст до проведення другого саміту миру, який поставить справедливу для України крапку в цій війні. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
За словами Зеленського, оборонний пункт плану має таємний додаток і до нього мають доступ саме ті партнери, які мають відповідний військовий потенціал допомоги. Третій пункт передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. У цьому пункті теж є таємний додаток, який отримали лідери США, Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Четвертий пункт – стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Цей пункт також має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. Пункт п'ятий розрахований на післявоєнний час. За словами президента, після цієї війни Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Цей досвід має бути використаний для зміцнення оборони альянсу та гарантування безпеки у Європі. Президент України Володимир Зеленський також заявив, якщо партнери держави не підтримують план перемоги, цитую, нам буде дуже складно. Якщо план не знайде підтримки з боку партнерів, це буде такий привілей від світу для Росії, зазначив президент. Про це глава держави сказав на прес-конференції у Брюсселі. Він уточнив, що серед іншого йдеться і про посилення бійців, і про запрошення України до НАТО.
Передусім, План перемоги – це документ, який посилює Україну, дає можливість Україні бути сильною. І це не тільки поле бою, безумовно, передусім важливо посилювати наших бійців, але безумовно це посилює геополітично, це визначеність України, тому що перший пункт, наприклад, це invitation to NATO, це визначеність для нашого суспільства. І коли я кажу посилює, іноді люди плутають, вони думають, що тільки про зброю. Ще раз підкреслю, під час війни зброя дуже важлива. Але наша зброя найголовніша. І ми це змогли довести з початку війни. Це наші люди. А як можна посилювати людей? Не тільки зброєю, а впевненістю, визначеністю, що буде завтра з ними, що буде з їх країною, що буде з їх містом, селом, що буде з родиною, що буде з їх дітьми, в якій країні вони будуть жити після війни. Вони віддають найдорожче життя рідних, близьких. Де вони будуть жити? Чи будемо ми в НАТО? Це безпекова парасолька. І на сьогодні надійна. А на практиці сьогодні ми бачимо єдина надійна для всіх нас. Тому що буде, якщо наші партнери не нададуть нам пункти або не підтримують план? В плані є і зброя, і посилення invitation, а також є економічне посилення, знов-таки визначеність, що тут будуть інвестиції, що наші ресурси будуть захищені, що вони не доставатимуться Росії або їх союзникам. Це про це. І якщо не дадуть, нам буде дуже складно. І це такий буде privilege from the world to Russia. Слабкість України – це сила для Росії. І я думаю, це буде великою помилкою. Так, ми можемо говорити про те, що, як ми сказали, про те, що invitation to NATO, а також, наприклад, пакет стримування, пакет далекобійної зброї. Ми можемо все це мати превентивно. Тобто це ще не членство в НАТО, так, це invitation, але це ознака, що ми там будемо, що Україна не наодинці. <clears throat> А також із зброєю, із пакетом ракет. Перед тим, як застосовувати цей пакет, завжди є можливість дати сигнал, що давайте зупинимо війну. Зупиняйте війну. А якщо ви не хочете її зупиняти, значить, у нас є сила, якою ми спроможні вас зупинити.
Вперше відреагував на план перемоги і можливе завершення війни у 25-му році і колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Він підтримав план перемоги президента Зеленського. За словами Залужного, Україна бореться проти досить потужної коаліції.
Абсолютно логічно та правильно робить президент України Володимир Зеленський. Він робить цей план, де кроки прописані не тільки для України. Так, звісно, і Україна має чітко слідувати плану.
За його словами, цей перелік кроків стосується перш за все тих країн, які мають бути зацікавлені, щоб врешті-решт війна закінчилася. Залужний шокував ще однією заявою під час свого виступу у Лондоні. Він сказав, що вийти з затяжної війни з Росією практично неможливо. Залужний нагадав, що ще 23-го року Захід не надав Києву достатньої кількості зброї, через що Україні під час контрнаступу не вдалося досягти значних успіхів в розгромі Росії.
Отже, ми опинилися у стані затяжної війни. На мій особистий погляд, вихід з цієї затяжної війни видається майже неможливим.
Посол України у Великій Британії заявив, що Україні важко діяти далі без глобальної стратегії від партнерів. Коментуючи можливу дату завершення війни, Валерій Залужний сказав, що у війні важко робити прогнози.
Не може бути у війні ніяких прогнозів. У війні працює лише математика. Саме математика, яка прораховує все це.
А як ви думаєте, коли та як завершиться війна? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.